Савіна. Вона є інтерном програми парламентського стажування, стажується в комітеті, в Комітеті Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, а також вона є тренером одного з основних наших тренінгів програм. Значить, програма сприяння парламенту – це міжнародний проєкт, який заснований Агентством С Ш А з міжнародного розвитку в дев'яносто четвертому році і працює в Україні вже сімнадцять років. Програма сприяння парламенту безпосередньо співпрацює з комітетами Верховної Ради, з їх секретаріатами, також з структурними підрозділами Верховної Ради і безпосередньо з народними депутатами України та їх помічниками. Програма сприяння парламенту надає аналітичну, порівняльну інформацію, готує та проводить тренінги, семінари у Верховній Раді, також розробляє та надає, випускає довідники, серія довідників «Законотворчість», а також інші матеріали всі є на сайті програми сприяння парламенту, він перед вами, і адреса сайту теж ви можете подивитися. За сімнадцять років свої, свого існування програма сприяння парламенту пройшла, пройшла декілька стадій. З дві тисячі восьмого року, наприклад, програма діяльності поширена на центральні органи виконавчої влади, а з дві тисячі дев'ятого поширена на Верховну Раду Автономної Республіки Крим. Значить, основні напрями діяльності програми такі: досягнення більшої прозорості і відкритої, і відкритості законодавчого та виконавчого органів влади, інституціоналізація спроможності розвитку персоналу Верховної Ради, а також центральних органів виконавчої влади. І те, що нас сьогодні безпосередньо стосується, це поширення і поліпшення доступності доступу громадськості до процесу законотворення, до прийняття державних рішень. Зараз з червня цього року діяльність програми продовжена ще на два роки, і співпраця з громадськими організаціями залишається одним з пріоритетних напрямів. Існує, існує так, програма в програмі, це програма парламентського стажування, також стажування в органів, в органах центральної виконавчої влади. Значить, програма зараз працює спільно з управлінням міжпарламентських зв'язків апарату Верховної Ради і була заснована ю ес ей ді в дев'яносто дев'ятому році за ініціативи Верховної Ради України і за І за ініціативи Асоціації колишніх конгресменів США. За шістнадцять років діяльності програми її випускниками стали біля, біля тисячу, тисячі молодих людей, талановитої молоді України. Причому третина цих молодих людей залишилась працювати в Верховній Раді, а також в органах, центральних органах виконавчої влади. З дві тисячі восьмого року започатковано стажування інтернів в органах виконавчої влади, це ви вже зрозуміли. З дві тисячі десятого така програма розпочала свою роботу в Верховній Раді Автономної Республіки Крим. І ось ви зараз бачите сайт програми інтернів. Зараз <clears throat> це сайт Ліги інтернів, бо у дві тисячі дев'ятому році діяльність програми керує, діяльність координує Ліга інтернів. Це неурядова організація. Так, далі. Значить, основним реципієнтом, як ви вже зрозуміли, для програми сприяння парламенту є Верховна Рада та центральні органи виконавчої влади, але оскільки в напрямках діяльності є співпраця з громадськістю і поліпшення доступу громадськості до процесу законотворення, то ми, безперечно, цьому напрямку даємо значний відсоток наших зусиль і проводимо низку тренінгів для громадськості. Ось перед, перед вами ці чотири основних тренінги. Хто мав можливість, отримав брошурку, де є перелік всіх тренінгів і короткий опис кожного. І дозвольте буквально тезисно пройтись по кожному з тренінгів. Значить, основний, так би мовити, базовий тренінг – це доступ громадськості до законотворчого процесу. Цей, мета цього тренінгу – розширення знань громадськості про законотворчий процес, а також про ефективні механізми залучення до процесу законотворення. І ось такі віхи проведення цього тренінгу, план проведення. Значить, процес законотворення, розглядаються стадії законотворчого процесу, порядок проходження законопроекту у Верховній Раді, нормативна база, яка регулює діяльність ГО та забезпечує їхню участь у прийнятті рішень, участь громадськості у виконанні контрольної функції, також структура Верховної Ради і джерела отримання інформації про законотворчий процес. Далі перед вами більш розширений план проведення цього тренінгу. Ви бачите, що Є два таких компонента: робота в групах. Саме тому ми орієнтуємо людей, які звертаються до нас з проведенням тренінгу, щоб групи були не більше п'ятнадцяти-двадцяти, ну максимум двадцяти п'яти осіб, тому що люди мають працювати в групах, потім йде обговорення, і більше двадцяти п'яти осіб це буде неефективна просто робота. От. І також зверніть увагу, наприкінці є слухання, рольова гра слухання і слухання презентація. Це один з механізмів долучення громадськості, найефективніших механізмів долучення громадськості до процесу законотворення, участь у слуханнях, які відбуваються в Верховній Раді. Програма сприяння парламенту розробила форму заявки, яку ви можете подавати до програми сприяння. Вона відправляє заявку в комітет, і комітет долучає до списку учасників представника громадської організації. Так що ви мали це на увазі і користалися такою можливістю, використовували. Значить, щодо цього тренінгу, то проводяться не тільки тренінги для представників громадських організацій, але й для тих представників, які потім хочуть продовжувати самі проводити цей тренінг. Тобто тренінг для тренерів. На сьогодні підготовлено сорок сім тренерів. Пані Марія одна з тренерів, яка проводила такі тренінги. Якщо будуть якісь запитання безпосередньо до проведення, до нюансів, ви можете, будь ласка, звертатись до пані Марії. Вона все розповість. Значить, і тренери підготовлені проявляють власні ініціативи і в своїх регіонах проводять такі тренінги. Якщо, наприклад, ваша організація бажає провести такий тренінг, ви можете телефонувати до нас, потім контактну особу ви побачите, і, наприклад, запрошувати або нас провести тренінг, або дізнаватись, хто є тренером в вашій, в вашому регіоні, і просто ми зв'яжемо вас, і ви будете мати тренера, він приїде до вас, буде проводити тренінг. Так, далі. Основним програма сприяння парламенту надає і забезпечує літературою для учасників тренінгу. Ось основний ми його називаємо блакитний. Є серія законотворчість, як ви вже знаєте. Основний довідник цієї серії, який стосується цього тренінгу, участь громадськості у законотворчому процесі. Також основним довідником був ще раніше цей малиновий, це основні аспекти законодавчого процесу, але зараз цей довідник оновлюється і буде е, Найближчим часом ми думаємо, що він вийде в світ і буде на сайті цей довідник, але вже нова його версія. Також я просила вас звернути увагу на слухання у комітетах. Є нове, нове видання ефективна презентація на слуханнях у Комітеті Верховної Ради. Тобто, якщо ваша організація буде подавати заявку на слухання для участі, то ось, будь ласка, ми рекомендуємо звернутися до цього довідника, який підготовлений фахівцями програми, і більш детально дізнатися, як підготувати презентацію, щоб вона потім дійсно була зрозуміла ваші потреби, ваші проблеми владі. Так, наступна тематика тренінгів – це використання сучасних комунікаційних технологій та заходи, пов'язані з впровадженням закону про доступ до публічної інформації. Зараз у нас готовий і проводиться тренінг під назвою «Нові медіа», ага, «Нові медіа та врядування. Сучасні тенденції». Цей тренінг, він розроблений для представників органів державної влади та місцевого самоврядування, які займаються, відповідають за взаємодію з громадськістю. Ну, дуже коротко, да, пройдемось по цьому тренінгу. Завданням тренінгу не тільки є показати, які можливості надає веб два нуль, а й наскільки змінюється комунікативний ландшафт в світі. Далі просто, щоб ви подивились. І основні тезисні такі моменти, на яких е, зупиняється тренер на цьому тренінгу. Як нові медіа змінюють комунікативний ландшафт, блоги та мікроблоги, що, чому, як, соціальні мережі, чим вони можуть бути корисними, як вони можуть бути небезпечними, пошук даних онлайн, візуалізація даних, вивчення громадської думки онлайн, кризові комунікації та нові медіа, як урядові установи використовують нові медіа та соціальні мережі, нормативні документи та політика урядів, урядів США, Великобританії тощо. Тобто нашого уряду поки немає, тому що поки наш уряд тільки намагається, тільки вступає на цю стезю, так би мовити. І ось просто коротко, бо це цікаві дані. Знаєте, що найбільш потужна соціальна мережа – це Facebook. У світі сімдесят мільйонів, в Україні вже майже півтори мільйона користувачів. І Україна є в є в п'ятірці держав світу, яка найбільш швидко поповнює користувачів цієї мережі. Так, останнє. Я просто поспішаю, бо у нас час дуже так стислий. Значить, на чому ще слід зупинитися? Розроблений і проводиться Тренінг для державних службовців, дистанційний модуль. Основні принципи та механізми використання нових медіа в роботі органів державної влади. Тобто цей модуль є на нашому сайті, ви можете подивитись, ознайомитись з ним, якщо зацікавлені взяти участь, наприклад, в наступному турі, то можете теж свої заявки надсилати. Ми перейшли до другого, до другої тематики цього тренінгу. Закон про доступ до публічної інформації. Програма сприяння зараз розробляє навчальну програму щодо впровадження цього закону у дію. А поки на сайті програми сприяння ви можете знайти путівник, як цей закон впроваджується, путівник, путівник по сайтах Верховної Ради, Кабміна та е, адміністрації президента. Перед вами він був на сайті. Далі, такий третій тренінг, дуже цікавий і корисний, це інтегрування принципу рівних прав та можливостей жінок і чоловіків у програмах місцевого розвитку. Ну, як ми знаємо, всі розуміємо, що зазвичай місцеві програми розвитку формуються на основі національної програми розвитку впровадження гендерної рівності, без урахування місцевих проблем. Також, якщо додати сюди обмежене фінансування або взагалі його відсутність, то виконання цих норм становиться просто не, неможливим. Також <clears throat> ще одна причина, чому такий тренінг став в нагоді, <clears throat> тому що працівники і працівниці місцевих органів влади не мають достатніх знань для того, щоб писати, прописувати свої програми місцевого розвитку, які б враховували всі проблеми даного регіону. І ось основна, основна мета тренінгу є навчити людей, працівників місцевої влади, представників громадськості писати такі програми. І подається схема, за якою краще організувати сам процес розробки такої програми. За цією схемою побудована програма тренінгу. Ось вона перед вами. Ага, да. Можете продивитись. <clears throat> Угу. Да, да. Так, що ще основне, буквально на наступному тижні вийде <clears throat> нове видання, підготовлене фахівцями програми сприяння парламенту. До речі, можете собі занотувати, що гендерним напрямком в програмі займається пані Олена Іванівна Суслова, можете до неї безпосередньо звертатись. <clears throat> І виходить в світ нове видання, теж серії «Законотворчість», але безпосередньо пов'язане з цією тематикою. Законотворчість, розробка місцевих програм розвитку на прикладі інтегрування рівних прав та можливостей жінок та чоловіків.
Так. Ну, щодо цього тренінгу, то у п'яти областях проведено цей тренінг, а також проведено тренінг для тренерів, підготовлено більше ніж двадцять тренерів з цього тренінгу. Далі, четвертий тренінг – це <clears throat> такий рівень підвищений, можна сказати. Цей тренінг зорієнтований на фахівців, членів робочих груп, які займаються розробкою законопроєктів, а також викладачів вузів, а також представників неурядових організацій, фахівців з розробки законопроєктів. Але так чи інакше, тренінг дуже цікавий, і якщо ви бажаєте, щоб такий тренінг був проведений, то єдине, що ми радимо, спочатку прослухати тренінг перший, доступ громадськості до законотворчого процесу, а потім перейти до іншого, до цього четвертого тренінгу, використання сучасних методик розробки та аналізу законопроекту. Слід сказати, що він був розроблений працівниками П С П, програми сприяння, у співпраці з Міжнародним консорціумом права і розвитку ІКЛА. І трошки по кроках, які на цьому тренінгу розглядаються. Крок перший – виявлення суспільної проблеми і моделей поведінки, що складають цю проблему. Крок другий – роз'яснення причин проблемної поведінки кожного з ролевиконавців відповідно до категорії. Тобто ролевиконавці – це влада, громадськість. Крок третій – розробка рішення, спрямованого на зміну проблемної поведінки. І четвертий – моніторинг та оцінка успіху рішень. Тобто досить цікавий і інтересний тренінг. І що вам обов'язково треба знати, що вся ця інформація про тренінги розміщена на сайті програми сприяння парламенту в розділі «Тренінгові програми». Контактна особа – це координатор з тренінгів програми сприяння пані Леся Нечипоренко. Будь ласка, її контактна інформація є, електронна пошта. Є, як я вже згадувала, дві форми проведення тренінгів. Або ваша громадська організація звертається до пані Лесі з проханням провести тренінг у вас в регіоні, або для представників організації, або для представників декількох організацій, які ви десь зберете в якомусь там місті або в якоїсь області. І на тренінг приїжджають представники програми сприяння парламенту, проводять матеріали, проводять тренінг. Або другий шлях – просто долучення працівника, представника неурядової організації до тренінгів, які вже заплановані у нас. Тобто це, це два таких тренінги. Ну, давайте тоді будемо скорочуватись і ой, Те, що обов'язково треба знати для, для розвитку вашої організації. Вже два роки існує мережа пунктів доступу громадян до інформації органів влади. Ця мережа започаткована програмою сприяння Української бібліотечної асоціації. Я дуже так тезісно, коротко буду. Ось плакат. Значить, зараз двісті тридцять вісім бібліотек є членами цієї мережі. Що таке пункти доступу громадян? Це пункти, на які може прийти будь-який громадянин, будь то користувач бібліотеки, будь то представник громадської організації, і дізнатись про те, що цікавить, про процес законотворення, закони на сайті Верховної Ради, а також іншу інформацію у спеціально підготовленого бібліотекаря, який пройшов відповідний тренінг. Тобто бібліотеки на сьогодні є вашими потенційними партнерами. На сайті програми сприяння парламенту, зараз я буду обратно, є список цих бібліотек. Ви можете подивитись, які бібліотеки вашого регіону входять до цієї мережі, безпосередньо телефонувати їм, писати, проводити разом тренінги і таке інше. А можна ось повернути, якраз ми знаходимося, Барська бібліотека, якраз ми знаходимося, бачимо пункт доступу Барської бібліотеки, тут є присутній директор Барської бібліотеки. Ця бібліотека зараз впроваджує аж шістнадцять проєктів, і вони дійсно всі успішні. Тобто бібліотеки зараз не просто приміщення, де люди можуть прийти почитати або скористатися абонементом, це дійсно центри культурні, освітні, просвітницькі, а також центри, де можуть, може збиратися громада, вирішувати свої питання. Так, наприклад, працює Барська бібліотека і багато з бібліотек мережі пунктів доступу. Тобто ми дуже радимо почати контактувати з цими бібліотеками. Все, дуже дякуємо за увагу.
А може, якісь питання будуть? Ні?
Так, якісь питання, може, до пані Марії.
Так, я задав, я хотів задати питання тренінгу. Відносно того, е, цей тренінг доступ до публічної інформації, так, і як чи перший тренінг, да, наприклад, починати треба з першого.
Да. Перший доступ громадськості до...
Чи можна в районі провести, в районному центрі?
Да.
Так, можна будь-де провести. Ви надсилаєте заявочку, це або район, або е, селище, село. Е, Місце не має значення, ми можемо приїхати в будь-яке місце.
І має бути максимум двадцять чоловік, так?
Ну, бажано до двадцять п'ять максимум, тому що були у нас приклади проведення для аудиторії в п'ятдесят людей, ну це дуже важко і е, мало інформації залишається у людей. Дякую.
Ще якісь запитання?